Добрий вечір, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній дощ. Малювати будемо за допомогою солі. Для малюнку нам знадобиться клей ПВА, кухонна сіль, фарба акварель або гуаш, склянка з водою, пензлик, пуста тарілочка і, звичайно, лист альбомний. Починаємо малювати хмарку. Малюємо відразу клеєм. Хмарка у нас пухнаста, малюємо такі півколо. Проявляємо свою фантазію. Так, одна хмаринка і ще одна в мене поміщається. Так, у нас буде дощик іти, тому малюємо краплинки дощу. Починаємо зверху і опускаємось до інша хмаринка. Так, нам потрібна сіль. Посипаємо сіллю там, де клей. Можна ложечкою сипати. Так, і самі краплинки. Так, наша робота підсохла, тепер знадобиться пуста тарілочка, куди ми висипемо зайву сіль. Струшуємо. Тепер, дітки, починаємо розфарбовувати. Вмокаємо пензлик спочатку у водичку, змочуємо, далі у нашу блакитну фарбу. Трошки зняли зайву фарбу і прикладаємо до солі. Дивіться, як вона розпливається по солі. Зафарбовую всю сіль. Торкаємось солі, і фарба розчиняється. Хмаринка готова, тепер розфарбовуємо краплинки дощу. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. Хмаринки, дощик.